В амбулаторії сімейної медицини села Супрунівка прийому педіатра чекає з десяток молодих мам. Вони прийшли, аби зробити власним дітям вакцинацію проти поліомієліту. Пані Оксана знає про цю недугу, тому привела однорічного сина Дениса одним із перших.
Поліомієліт – це парези і паралічі, дуже важка, важке захворювання для дітей. Тому я вважаю, що потрібно робити імунізацію, щоб у них не було ускладнень.
А це двохрічна Полінка. Вона впевнено крокує на огляд до лікаря, не лякається й оральної поліомієлітної вакцини. Її мама говорить, тільки-но дізналися про імунізацію, не роздумуючи, прийшли в амбулаторію.
Від коклюша, від столбняка все таке робили. Від краснухи били. Прийшли для профілактики робити щеплення.
У холодильнику плюс шість, а на полицях вакцини для орального щеплення. На вакцинацію запрошують дітей від двох місяців до десяти років. Перший етап щеплень вже розпочався і триватиме три тижні. За цей час вакцинують наймолодших полтавців. За місяць їх покличуть повторно.
Ті дітки, які зовсім були не щеплені проти поліомієліту, ми так називаємо стерильні діти, спочатку їм дається інактивована поліомієлітна вакцина, а потім вони повинні отримати через два тижні після інактивованої вже турову імунізацію оральною поліомієлітною вакциною. Дітки, які вже були щеплені до цього вакциною проти поліомієліту, чи в складі комбінованих вакцин, чи взагалі моновакциною, вони на зараз отримують лише О П В, тобто оральну, в першому, в другому, третьому турі.
Лікарі заспокоюють, побічних дій при ін'єкційному щепленні боятися не варто.
На місці укола може бути незначне почервоніння, підвищення температури до тридцяти восьми градусів. Загальний стан може змінюватися дитини. Дитина може бути капризна, дитина може бути, наоборот, більш така в'яла, сонлива.
Вакцини від поліомієліту привезені в Україну три тижні тому французького виробництва. Це гуманітарна допомога уряду Канади.
Для чого це все робиться? Для того, що у нас влітку було виявлено на Закарпатті у двох дітей з гострим вялим паралічем висіяно вірус поліомієліту, мутований штам. У нас вакцинована оральною поліомієлітною вакциною, це така вакцинка, яка капається в ротик діткам, сім відсотків від всього, від всіх дітей, що підлягала, підлягає у нас вісімдесят одна тисяча чотириста вісімдесят вісім дітей. І інактивованою поліомієлітною вакциною вакциновано тридцять шість відсотків дітей.
Усього на Полтавщині проти поліомієліту щеплено більше дев'яти тисяч дітей. На перший етап вакцини має вистачити усім.